Всім доброго дня. Девочки, сьогодні що я вам покажу? А ось смотрите, що я вам покажу. У мене вирос інжир. І так бистренько, що це вам не пером описати, не в казки розказати. Він вже 2 года роди у мене. Год посадили, а через год він тут же зародив. Дивіться, ось о, і рясний такий, і вже я собрала так, ну скільки, 4 баночки, мабуть, таких собрала. Ну, суть в тому, дівчатки, що його ніхто не їсть. Кому подарити? Отакий гарний. <laughs> Отаке гарне деревце. Зараз вам покажу. Дивіться, яке гарне деревце. Ну, і викопати жалко, викинуть його. І ніхто. Діти приїхали, укусили, попробували, плюнули. Чоловік попробував, плюнув. Я теж ні. І ось показували по Ютубі, сказали, щоб він був крупний, обріжте його. Дивіться, я його обрізала. А для чого, я сама не знаю. Якщо уверху, дивіться, уверху усі оці плоди, вони знаходяться наверху. І оце пішла. Що я зробила? Взяла оце ж баночку оцього інжира. Зараз попробую компот зварити. Поняття не маю, що з ним робити. З цим красивим деревцем, що мені з ним зробити, я навіть не представляю. Дуже жалко викапувати. Ну і якщо ми його не їмо, скажіть, що далі, що з ним роблять? Варення я теж не люблю. Компот, так він, знаєте, якось по літровій баночки зібрав і все, сушить точно так же. Кажуть, сушить. Ну от як його сушить? Він спіне, хто любить, <laughs> він спіне до морозів. В тому році вже почти що листя не було. Ось які гарні плоди, це вже я позбирала його. І такий він крупненький, нічого ми не обрізали. Це зібрала, а потім думаю, дай я вам зніму відео. Хто знаходиться в Кривому Розі, дівчатки, приїжджайте, я вам подарую отакий гарний кустик. Так що оце хотіла сказати. Може, хто знає, що з ним роблять, що там. Ну, варення, не знаю, в ньому дуже багато зернишок у тому варенні. А щоб просто їсти, це треба на любителя. Ось у нас вже отакі гарні, гарні зацвіли квіточки. Це дуже мені подобається отакі осінні. І вони цвітуть уже, дівчатка, до самого, до самого снігу не осипаються, а цвітуть. Ці вже квіточки усі жовтіють, звісно, бо вже прийшов їм час. А ці ось, бачите, іще отак, отак і цвітуть. Так що отаке в мене було відео. Всім гарного дня, будьте здорові і мирного неба нам усім.